Вітання всім нашим глядачам. Розпочинаємо наше відео з того, що у нас ранок і собачкам потрібно дати їсти. І ще хочу відповісти вам на сьогодні на одне таке запитання, яке нещодавно отримала в коментарях під своїм відео. Ой, Балу, звичайно, що тобі дамо побільше. Звичайно, що тобі дамо побільше. Звичайно. Бачите, яка чиста плитка від моїх песиків зранку, бачите? Ой, любиш тих псів, любиш, та й все їм пробачаєш. І ту брудну плитку, і ті брудні двері. Ну нічого, каже, мама потім візьме і помиє, бо ж сьогодні свято, водохреща. Так, важу вам корм. Отак, кожного ранку, не знаю, чи вам видно, бо у нас немає світла. Важу корм. Зараз дам корм і включусь. Насипала їм в миски корму. Зараз ще поміняю воду. Ремус, чекай! Ей, Балу, стоп, хлопці! Що тут за такий трапеза без дозволу? Витримка де? Хасяча. Ремус, стояти! Балу, wait! Хлопці, стоп! Чекати, чекати. Ремус, а де тут такий апетит звірський взявся? Я щось не розумію. Ви не думайте, що я з них знущаюся. Просто вони трошки наглі, і я їм треную витримку. Чекати. Чекати. Можна. Ми тренуємо їм трошки витримку. Чуєте, як смачно чавкають, то можна АСМР знімати відео, як вони жують. Смачного, Ремус. Ремуса десь апетит з самого ранку взявся. Вчора добре тебе вигуляли, хлопче. Ремус у нас не любить по ранках дуже їсти. Ввечері ще може бути, як за день нагуляється. Ой, Балу, зразу видно, в кого лапи бруднющі. Сліди балуна на плиточці. Так, екскаватор вже загріб все, що міг. Ви не зважайте, що в нього миска такої форми. В нього кормус таке саме, як і в Ремуса. Просто то один тип хасів, а то другий тип хасів. З'їв? Молодченка, ще Ремус доїдає. Так, у нас сьогодні буде водохреща, чи водохреща, чи Йордань, хто як називає. Сьогодні у нас 18 січня. Балу, йди сюди. Балу, come. Іди сюди. Розкажу вам історію про Балу. Як тільки він нас той хлопець з'явився, як тільки він нас з'явився, а він нас з'явився в грудні, вже точно не пригадаю, якого, чи 10, чи 15 грудня. Та й йому було вже 5 місяців, в січні, якби йому вже 6 місяців стукнуло. І то в тих 6 місяців на водохреща ми з ним гуляли На лузі. На лузі є такий рів. Ну, хто не знає, що таке рів, то таке штучно вирита річка, скажімо так. І було замерзло все навкруги. Ну, я так розказую, як казку, бо то дуже було смішно бачити. Страшно і смішно. Та й Балу, ми думаємо, він малий, ну хай вже йде по кризі, ми йдемо по березі, а він йшов на довгому повідку. Йшов він, йшов по тій кризі, і що ви думаєте, десь знайшов, десь знайшов, йшов він, йшов по тій кризі, десь знайшов тонкий лід. Ой, молодець, пий водичку, Балу, пий. І проломився, і на Водохреща наш Балу став похрещений. Похрестили ми Балу на Водохреща, окунувся в ополонку, скажімо так. Брудний, правда, був в болоті, майже отако, по половині, бо ж маленька собака, там було не дуже глибоко. Я його давай діставати, за шкуру тягнути за ошейника до берега. Снігом витирати, сніг примерзає, руки примерзають, все в болоті. Якось ми його стріпали, довели додому, вдома покупали. Отака у нас була історія з хрещенням Балу на Водохреща. То не вигадана історія, то так дійсно було. Ремус, ти доїдай. А Ремус у нас не хрещений, він не любить води, купатися він не любить. Все, поїв? Зараз Ремус поп'є водичку, і я вам дам відповідь на одне запитаннячко, яке мені... Та, стій, чекай. І хочу відповісти на одне запитання, яке нещодавно отримала під одним із своїх відео. Це запитання стосовно ошейників собак. А саме написали: купіть їм строгі ошейники, щоб вони вас не тягнули. Ну, хочу сказати, вони в нас зараз ось на таких ошейниках, це називається недоуздочка. Бачите, тут є певний рівень, можна собі відрегулювати, на якому буде ваша собака ходити. І там, якщо більше відрегулювати, то виходить так, як собаку трішечки давить, і вона якби стає більш контрольованішою. Стосовно того, чого я проти строгого ошейника. Ви спитаєте тих власників собак, які ходять на строгачах, через скільки часу їхні собаки почали тягнути на строгачеві. Строгач в корені не вирішує проблему того, що собака тягне, він просто тимчасово її не дає те робити. Але збільшується час носіння строгача і збільшується поріг чутливості і больовий поріг собаки, і собака тягне прекрасно на строгому ошейнику. Сибірські хасі, як ми всі прекрасно знаємо, порода, яка дуже любить тягнути, тому що це закладено в них. Тягнути і їхати вперед, бігти і тягнути. Оце їхнє головне. Це так, як німецька вівчарка має якості охороні, так само сибірські хасі мають якості їздові, їм потрібно тягнути і бігти.
І зупинити їх, <laughs> як то кажуть, може тільки професіонал. Стосовно того, що вони тягнуть на повідку і на ошейнику, так, є така погрішність, Ремус не тягне, від слова взагалі. Балушка тягне прекрасно, того що він ще молодий, юний пес, і, відповідно, в нього ті якості прекрасно розвинуті. Ремус навіть не хоче при байкджорінгу тягнути, всі прекрасно знають, бачили ті відео, які я раніше викладала. Я сказала, я проти строгого ошейника. Вдягнути на хася строгого ошейника – це все рівно, що поламати йому психіку. От ти кажеш німецькій вівчарці, ти там охороняєш, але як прийдуть злодії, ти там не дуже сильно охороняй. Так само казати, ну, Ремусові було, так само казати Хасьові. Ти там вмієш тягнути, ну, вперед їхати, але ти там сильно не тягни. Тут потрібно з ними по-дружньому, тому що в них такий характер, в хасів всіх, у них такий темперамент і характер, що з ними потрібно тільки по любові. Отак строго видресирувати хася, як німецьку вівчарку, вам не вийде. Того ми з нашими хасями по-дружньому стараємося домовитися, деколи вони трішки тягнуть, але переважній більшості вони дуже чемні хасики. Ремус, що тобі залізло в носа? Я тебе знімаю так зблизька. Вони дуже чемні хасики, і ламати психіку строгим ошейником своїй собаці я не буду. Дякую вам, звичайно, за ваш коментар і пораду, але вашу пораду я не прийму до уваги. А так, поки ходимо на таких недоуздочках, і нас це поки що цілком влаштовує. Правда, Ремус? Ремус чемний хася. Плюс зіграло роль те, що я була вагітна і не мала часу так багато, як раніше, займатися собаками. І трішечки, як то кажуть, собаки дали слабинку. Тому що всі власники хаски знають те, що з ними потрібно регулярно, кожен раз їм нагадувати те, що вони <laughs> знають певні команди, бо в них вміють з вух виростати банани. І ті банани дуже прекрасно дають плоди. Того, щоб не росли ваших хасів банани, треба регулярно повторювати одне і те саме, що я зараз і роблю. Нічого, пройде трішки часу, і мої собаки будуть чемно ходити поруч. А наразі дякую всім, хто додивився відео до цього моменту. Хто ще не підписаний, підписуємося, ставимо лайк. Для вас це не важко, для нас це приємно. До нових зустрічей, бережіть себе і своїх хвостатих. Миру нам усім!